Медитація Пробачення собі, розділ 5, чистота й очищення, проєкт 108. Сядь зручно, випрями свою спину, розправ плечі, заплющ очі, відчуй своє тіло, теперішній момент, тишу, яка наповнює зсередини, і повністю розчиняйся, розчиняй зовнішнє. Заглиблюйся у себе, спостерігай в область третього ока, зроби глибокий вдих і на видиху все далі й далі заглибся у власну тишу, навіть якщо зовні шумно. Десь там, усередині, є частина, яка критикує, внутрішній самокритик за тіло. Чому у мене до сих пір немає тіла мрії, немає тих форм, яких мені б хотілося, за дії, за ситуації, за слова, за те, що не стала першою, за те, що не визнала себе, за страх, за сумніви. Спостерігай цього критика, не борись із ним і не заперечуй, що він є. Він існує, і це частина тебе. А зараз зроби глибокий вдих з любов'ю до себе, а на видиху відкинь усі сумніви і напруження. Уяви, як ти обіймаєш себе, усі свої помилки, слабкості. Уяви, як ти обіймаєш себе як маленьку дитину, з ніжністю та теплом. Цілуєш щічки, лобик, споглядаєш на неї як на досконалість і не шукаєш у ній вад. Та маленька дитина завжди чекає на любов. Її і так критикують, дехто принижує, осуджує. Цього так багато зовні, так чому ти, найцінніша і найдорожча у себе людина, критикуєш себе? Зроби глибокий вдих та видих. Якщо підступили емоції, сльози, випускай і не тримай. Твоя маленька дитинка, твоє сонечко, твоє янголятко, квіточка, твоя зірочка внутрішня так потребує твоєї ласки. Обіймай свою маленьку дитину. Зроби ще один глибокий вдих Та видих. Це прийняття і це зовсім не виправдання, а любов і розуміння. Повільно дихай, наповнюй серце любов'ю і прийняттям, а з видихом відпускай усе самозвинувачення, самокритику, самогноблення. А зараз повторюй за мною і, повторюючи, пропускай кожне слово через себе, через тіло, через думки. Пропускай і вшивай у себе. Я приймаю себе повністю, з усіма своїми помилками та недосконалостями. Я пробачаю себе за те, що критикувала своє тіло. Я пробачаю себе за невдалі справи і ситуації. Я пробачаю себе за слова, які не висловила, і за те, що не визнала себе. Я пробачаю себе за страхи, сумніви та відкладені кроки. Я приймаю внутрішнього критика і обіймаю його. Моє минуле, мої успіхи, досягнення та результати не визначають мою цінність. Я цінна тому, що просто є. Я заслуговую на любов, спокій і внутрішній мир. Я дарую собі розуміння, прийняття і ніжність. Я обіймаю себе як ніхто інший. Я люблю себе як ніхто інший. Я приймаю себе як ніхто інший. Я приймаю себе як ніхто інший. Я і є сама любов і звучу на частоті любові. Уяви, як кожна критична думка перетворюється на світло, тепло і любов, яке наповнює тіло, серце. Критика стає твоїм союзником, частиною твого росту, точкою сили. Зроби ще декілька глибоких дихань, відчуваючи, як тяжкість самозвинувачень, самокритики тане, як кожен вдих наповнює теплом і прийняттям, як кожен видих відпускає усі обмеження. Приймай себе з усіма своїми сумнівами, страхами, невдачами, критикою. Обіймай цю сторону себе, не осуджуй її, дозволяй собі бути цілою, цілісною, а головне – живою в кожному моменті. Зроби ще один глибокий вдих Та на видиху скажи собі подумки: я люблю себе безумовно, таку, яка я є. Моє серце відкрите для любові та прийняття. Я приймаю і ціную усі частини себе. Я відчуваю радість і легкість. Любов до себе, прийняття себе робить мене сильною і гармонійною. Я дарую собі ніжність і турботу щодня. Я достойна всього найкращого і люблю себе за це. Моя любов до себе наповнює моє життя теплом і світлом. Я з любов'ю приймаю усі свої думки, почуття та досвід. Вдихай любов і приймай в кожну клітинку свого тіла легкість, внутрішню гармонію, внутрішній мир. Зроби ще кілька глибоких подихів і усвідомлено повернись до моменту тут і зараз. Розплющ очі і неси із собою любов до себе. Обіймаю з любов'ю, Slavetna.